Вітаю, друзі, слава Україні! Міцного козацького здоров'я. Про що сьогодні поговоримо? Ну, напевно, головна тема це потічки. Потічки, які формуються в ріки, а ріки течуть до бездонного безкрайнього моря на банку. Так, бо це море корупції, яке було сформоване і організоване саме очільниками нашої країни. Як би ми тут до цього не відносилися, але потічки завжди йдуть в ріки і впадають у моря, так це правда. І ми сьогодні про це, звичайно, з вами маємо можливість обговорити, тому що лінія бойового зіткнення тримається. Перед тим, як перейдемо до головної теми, хочу сказати, що ось тут от, ви бачите QR-код, і за цим QR-кодом треба допомогти моєму родичу. Так, лапінь знову про тих родичів. Ну, так сталося, що в нашій сім'ї багато хто воює, дехто вже загинув. Так от, племіннику треба ремонт авто. І він зробив монобанку. І на цій Монобанці вже декілька днів зеру. Звичайно, він мені написав смс-ку, прислав QR-код, посилання на банку. Ви знайдете в описі до цього відео, тому я вас закликаю донати на ЗСУ. Треба поремонтувати авто. Військове авто. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну, а ми з вами починаємо. Починаємо. Ми, напевно, перед тим, як перейти до головної теми, з дуже цікавого листа, який мені написав СМС, мій побратим. Інший побратим з іншого підрозділу, не там, де племінник. Так от, він мені прислав ось цей скріншот і каже: А що це таке? А я йому відповідаю: Та хезе, я не можу зрозуміти, що це таке. Тому що я починаю читати і, і бачу такий старий-старий совок. Це коли дядько крутить гайку в каналізації, а зверху стоїть три чувака в шляпі із папочкою і кажуть йому, як правильно крутити. Так би мовити, контролюючи органи. Але про що саме йдеться мова? Мова йде про новостворене, увага, управління контролю за службовою в дужках. Бойовою діяльністю, розповідає міністр. Воно працюватиме за принципом внутрішньої безпеки незалежно та професійно. Міністр внутрішніх справ говорить, що це управління вже формується з команди фахівців, які пройшли відбір за критеріями доброчесності і професійної придатності. Буде працювати по принципу власної внутрішньої безпеки. Це десь приблизно виглядає так. Вони відібрали фахівців, які дуже доброчесні, і вони будуть перевіряти, контролювати і впливати, можливо, на бойову роботу тих, хто реально херачиться. Отих три чувака в фуражці будуть перевіряти, як херачаться два чувака в касці. Десь так. Бо на сьогоднішній день система МВС настільки роздута, але вона ховається за бойовими підрозділами. Так, бойових підрозділів не так багато, але вони дійсно валяться з першого дня. А тилові, у вигляді вчорашніх полковників, сьогодні стають генералами, жодного дня не пробувши на передовій. І щось десь там роблять. Так от їхнє оце, оце щось це якраз створення нового управління власної безпеки, яке перевірятиме бойову роботу. Це якийсь трендєс. Я би хотів би спитати, звичайно, їхньої освіти. Можливо, вони закінчували академії Генштабу. Або пройшли весь бойовий шлях, не знаю, ну суть не в тому. І коли мене друг запитав, кажу: ну, каже, що ти таке, я кажу, хезе. Але давай, ну кажу, тебе спитаюся, як ти там, що ти там, що, чим, як там? Ну, яка обстановка, що робиш, чим займаєшся. а він мені каже: сижу, чекаю, коли в армії створять підрозділ по усуненню долбойобів, я зразу туди переведусь. Ну, десь так. Але такого підрозділу в нас не створюють. У нас навпаки створюють підрозділи інші. На жаль, і не в армії, а в поліції теж. Проте наша сьогоднішня зустріч була би неповною, якби я вам не зачитав би допис одного з військових Миколи Колісніка, який дуже гарно чітко висловився про другий фронт, який відкрився на території України десь у нас в тилу. Вінниця, штурм ТЦК, Яким? з громадянами, керованими якимись блядським ГО. Харків. Ветерана на протезі стріляє з травмата, а потім з ноги в голову добиває незрозумілий Бройля. Одеса і бідця їм. Культуристки кидаються на військових і поліцію. Миколаїв ну теж відзначився, нагадаю, для глядачів це з трубами і залізними протами кинулися на військових формі ЗСУ. Кременчук, Тернопіль, скаженні баби по всій Україні гавкають на людей у формі бо бляха людолови. Географія протистояння, вся мапа України. В більшості випадків поліція жує соплі. Ну, що жує соплі? Вон, бачите, створили підрозділ по контролю за бойовою роботою. Хоча ці справи вже поступені загрози, це увага СБУ, якийсь масовий російський другий фронт в спину. А на манежі ті ж самі антивакси, знавці Конституції в лапках, блогери-ухилянти, в лапках воєнні адвокати. А потім з'ясовуємо, чи є підери в Дніпропетровській області, чи ще ні. Скоро, знаєте, з іконами будуть зупиняти пересування наших військ безкарно, але ж це вже було. Панове поліціянти, ваша бронь тримається на тих, хто тримає лінію бойового зіткнення. Пам'ятайте про це? Робіть свою роботу і хоч спину в тилу нам прикривайте. Написав Микола Колесник, і я з вами цим дописом поділився. Ну що ж, друзі. Переходимо до головної частини нашої сьогоднішньої зустрічі, тому що це питання про що? Правильно? Це питання про потічки, про корупційну складову, про те, як, що, до чого і куди в тлі на ні, на тлі останніх подій. А для тих, хто лише долучився до нашого каналу, підписуйтеся. Мене звати Ігор Лапін, я майор ЗСУ у відставці. Після декількох поранень вже, звичайно, не на війні, але але. Ми робимо те, що можемо тим, чим маємо там, де ми є. І ось тут от QR-код: це ваш посильний вклад. Правильно, в що не скажу, так да? чи скажу ремонт автомобіля для мого родича, який знаходиться на службі Збройних силах України. Хочете крутіться, хочете вертіться, донатьте на ЗСУ, будьте з зсу, ну і допомагайте розвиватися каналу в описі до цього відео Монобанк і PayPal ви завжди знайдете. Ну а ми переходимо до, напевно, дуже таких. Цікавих подій, про які зараз з вами і поговоримо. Я з вами хочу про що, як то кажуть, розпочати чи почати, чи як, навіть не знаю. Але на даний момент, фактично, сьогодні ми маємо 30 депутатів Верховної Ради України, які є фігурантами кримінальних розслідувань, які веде набу. Жоден з них не сидить. Це я просто вам про формування потічків. Наприклад, якщо ми поговоримо про віце-прем'єр Стефанішину, то вона не просто фігурантка кримінального розслідування. Вона вже має бігати в суд. Але вона не ходить, ну бо дуже зайнята. І що характерно, справа йде, вона вже фактично обвинувачена. Оголошена вже не, не просто підозра. А вже суд має розглядати цю справу, але вона не ходить, бо вона зайнята, і їй за це нічого не є. Як кажуть на Закарпатті, ніч не є. А давайте пригадаємо Кириленка, це антимонопольний комітет. Тобто, там, взагалі, чудовий чувак, який керував Донецькою областю, я з ним перетинався ще коли був на Донбасі, десь там під Попасною, він приїжджав в Канстаху розповідати. Не знаю, що він там розповідав військово-цивільній адміністрації, але так як я на той момент знаходився в тому ж самому приміщенні, ми з ним навіть познайомилися. Фоточку зробив він. А потім ту фоточку сайта видалили. Ну, бо ж Лінце ж політика. Хоча, в принципі, я був простим піхотним, як я кажу, комбатом. командиром батальйону спецназу. Ну, суть не в тому, цей чувак відповідав за оборонні споруди. І саме за його каденцію, якщо ви пригадаєте, половину Донецької області ми не змогли втримати. Чому? Тому що ті оборонні споруди, які будувалися раніше, вони трималися з останніх сил, а нових в другому, в третьому ешелоні ніхто не збудував. Така історія. Але ситуація не тільки в цьому. Ситуація в тому, що цей чувак має рідного брата Сєпара в ДНР, так званій е, МГБ ДНР. Це не просто Сєпар, це ето, Міністерство госбізапасності ДНР. І рідний брат цього чувака там, а цей чувак керує Донеччиною. І коли ж юнисто питають Зеленського, типа, ну ти ж його якось призначав. А він що сказав? Ну, ви ж розумієте, каже Зеленський, в Паші складна ситуація, так складно все в родині, він так переживає, але він з ним не розмовляє. А потім цей чувак, награбувавши купу купу бабла, на -на накуплявши купу елітної нерухомості, він стає фігурантом набу. Але Зеленський його далі тримає вже на посаді голови антимонопольного комітету. І от саме цей голова антимонопольного комітету Паша Кириленко на сьогоднішній день також є фігурант справ НАБУ. І ці справи ще не добігли до суда. Коли друзі нам будуть розповідати, що якісь там правки лазавова мішають набушникам кого-то посадити, то майте на увазі, якщо ви по 3, 5, 10 років тільки розслідуєте, тримаєте ті справи в загашниках і не відправляєте до суду, ну то яких вам ще право клозового не вистачає для того, щоб похоронити цю справу? Ви ж це використовуєте саме для того. Бо ваша бездіяльність це те, що вони не сидять. Але я не можу зараз закидати лише набушникам і САП. Так. Не набушники і не САП випускають під заставу тих всіх фігурантів. Паша вийшов під 30 мільйонів гривень застави, ну, і вийшов, та й вийшов. І що сьогодні неефективний НАБУ? Чи антикорупційний суд? Коротше кажучи, набу піймало на хабарі голову Верховного суду Князева порушили кримінальну справу. НАБУ веде кримінальну справу проти екс-керівника Національного банку Шевченка, який втік за кордон. А фонд Держмайна Синіченко теж втік. Що їх набу випустило? Чи це прикордонники, якими командує Зеленський? А я хочу сказати і нагадати, що система прикордонної служби відноситься до підпорядкування Міністерства внутрішніх справ, глава Мінта з якого ми сьогодні починали тему про створення ще одного ВБ органу, який буде контролювати бойову роботу. Так от, 30 народних депутатів, голова антимонопольного. Антикон... Комітету Кириленко Стефанішина, віце-прем'єр Чернишов, віце-прем'єр-міністр. А чого вони всі не сидять? А отут давайте поставимо питання. І про це якраз пише е, говорив раніше Андрій Рева. Я дуже поважаю цього чоловіка, тому що знаю особисто. І він це говорить відверто. І я вам про це теж розповідаю, як то кажуть, своїми е, знаннями і думками ділюся. Так от. Ми зараз говоримо про що? Сьогодні людина, яка не сидить, її можуть нагородити, наприклад, орденом за заслуги, а потім, можливо, навіть відправити в Америку послицею черговою. А хто винен в цьому? От давайте беремо, наприклад, ту саму справу Чернишова, як пропонує Андрій Рева. Да. Чернишов тупо не приходить на суд. Бо він зайнятий. А Шмигаль, прем'єр-міністр тоді ще, ну той, що зараз міністр оборони, да? а Шмигаль пише, Шмигаль Єрмака, він пише в суд, що каже: ви його там не чіпайте, бо він треба мені на засіданні уряду. А мене запитання, і реально це запитання відкрите: а чого цих людей не доставить поліція? Ні, створити новий орган ВБ в поліції це понятно. Але чого ви не займаєтеся доставкою фігурантів кримінальних проваджень до суду? Чому суд не реагує за неповагу до суду? Чому суд не міняє запобіжний захід? До чого це все взагалі говориться? Справа в тому, що, на думку багатьох людей в Україні, саме Зеленський особисто блокує будь-які антикорупційні розслідування щодо своїх друзів. Звичайно, його вірний санчо панс це Єрмак, він є руки, інструмент. Ну і врешті-решт ми побачили реакцію, да, коли вже Чернишова не можна було врятувати від набу, Зеленський почав рятувати Чернишова за рахунок знищення набу, але це все знищення набу закінчилося картонками. А от тут дуже серйозно, тому що мітинг, який зробили наші молоді громадяни, вони якраз таки нагадали особливо криками Зеленський чорт, і ми пам'ятаємо ці картонки. Тут звичайно інші можуть посперечатися з приводу. Хто ж тут більший чорт. Але картонки з написом Зеленський чорт відіграли свою роль. І дуже швиденько вони відкотили не скрізь, по деяким позиціям, відкотили цю історію з Набу і САП, але не до кінця. Так от, Зеленський злякався, реально він злякався. І я думаю, що Єрмаку, як ідейному е, ініціатору цієї всієї процедури, про яку ще тільки лінивий журналіст, не написав, зараз не переливки. Також зіграло серйозну роль чарівний пендель від наших західних партнерів. Макрон Стармер, в них же ж своїх проблем хватає, але вони підтримують Україну. І Зеленський реально цією історією з набушниками він реально підставив. Так, він підставив не себе, він підставив державу Україну. Ви знаєте. Непокаране зло, воно самовідтворюється. І самовідтворюючися, люди Януковича, на кшталт антимайданівця Татарова, сіли в кабінетах. В кабінетах Зеленського. Тому що фактично в кабінетах Зеленського вирішуються всі кадрові питання. В нас перестав існувати такий орган, який називається парламент. І в нас перестав існувати парламентаризм в класичному розумінні цього слова. Зеленський і Єрмак перетворили країну в офісно Президентську республіку. Але ця справа не проста. Ви знаєте, що, наприклад, на сьогоднішній день вже всі говорять, набушники тут прозвітували про справу з дронами, з відкатами і так далі. Але мародерство, яке було зараз з тими дронами, там є ті самі кінцеві бенефіціари цієї історії, хто отримав профід? Пригадуєте історію з Ахмадиту? за мародерство на відбудові Ахмадиту відповідав заступник Єрмака Олексій Колєба. До речі, а що там відбудували? Там же ж 300 мільйонів назбирали. Там же ж пропонували всі, комуні лень. Давайте ми за свої кошти відбудуємо Ахмадит. Так от, Кулеба безпосередньо керівник Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, який е, пов'язаний з забудовником Ахмадиту. Марком Марченко. Нагадаю, Іван Федоров був заступником мера Мелітополя, коли в місті на фіктивних тендерах перемагали саме фірми цього Марка та Владислава Марченки. І взагалі Федоров дуже хвалить Марченко, і таких речей є дуже багато. Так от, а чого ви кажете, Лапін зараз згадав цю історію? Тому що як це знаєте, це найновіша історія набув. Бо сьогодні запобіжки, оцим підерам, перепрошую, е, значить, е, які брали відкати, обираються і виставляються застави набагато менші, ніж реальним військовим, які прожили все життя в однокімнатних державних квартирах, пройшли війну з честю з 14-го року, їм впарюють сьогодні по 100-500, перепрошую, мільйонів гривень з запобіжних заходів, застави. А цим підерам. На порядок менше. Але дуже цікава історія, яку розколупали журналісти. І що виходить? Виходить те, що вилазять розкішні цитати про маржу, яку злодії впихували в закупівлю ціну, мовляв, похер, що дрон буде з гівна і палок. Головне, щоб 30% було для організаторів афери. Ви знаєте, військовим буде дуже цікаво почути слугу народа Кознєцова і його дружбана Сергія Гайдая, колишнього голову Луганської Ода, який останнім часом очолював Мукачевську райдержадміністрацію. Уявіть, вони навіть в суботу зібрали Кабмін, щоб звільнити Гайдая. І як ця афера організовувалася, і як вибивалися субвенції на закупівлі? Це ж треба було знайти дроноробів, які погодяться провести по документам свої дрони по завищеній ціні. А коли всю маржу впихнути неможливо, то погіршили просто-напросто якість. Серед військових навіть вдалося задокументувати нігадяя, який підписував. І це з Назвардії. А Нацгвардія нагадую, це підпорядкування МВС Клименка. Серед виробників дронів знайшли якусь таку фірмочку, «Акоптерс», яка пішла на цю співпрацю. Але дзеркало тижня підтверджує, що цю контролю, цю кантору контролює бізнесмен Запоріжжя Владислав Марченко. Він та його брат Марченко є настільки відомими в Запоріжжі, що кілька років тому вони мали репутацію молодших партнерів. Увага! Ростислава Шурми! А хто такий Ростислав Шурма? Це той чувак, який курував в офісі Єрмака енергетичні процеси, там, де його брат, пам'ятаєте, сонячна електроенергія з ДНР. Нібито йшла в Україну з так званої ДНР. Да? І за це держава, <гум> шурма проконтролював, оплачувала гроші якраз таки брату того шурми. Так от, ці всі люди, Марченки, вони мали репутацію молодших партнерів шурми Єрмаковського. Це той самий колишній заступник Єрмака, по якому НАБУ під час вторгнення. Відкрило цю справу і його звільнили з Офісу президента. І де він сьогодні? В ЗСУ? Ні. Він втік за кордон Німеччину. А потім до нього прийшла місцева поліція і НАБУ. А ще брати Марченко можуть бути відомі вам по минулорічному скандалу з цим охмадитом, за який я тільки що казав. Бо саме його фірми були переможцями того скандального тендеру. Ви знаєте, ну, чесно кажучи, оці, -оці падаль оця вся. Із цими відкатами з 30%, які, можливо, це ще не приділ. Бо ми знаємо, вже давно говорили про відкати на всіх рівнях. Але на сьогоднішній день я ще звернув увагу, що якраз таки, а хто ж хотів поручитися за гайдая? Ви знаєте, прикольна історія. Прикольна історія. Так от, значить, взагалі, для того, щоб ви всі розуміли, в аудіозаписах, які вже були в суді. Значить, знайшло підтвердження, те, що оцей саме Сергій Гайдай товаришує з Офісом президента, а саме з Єрмаком. Цю інформацію раніше і Гайдай е, теж говорив. В одному з інтерв'ю громадському він же там піжоницький розказував, що Андрій Єрмак це справді мій друг. Я давно його знаю. Іноді я спілкуюся з президентом і регулярно з Андрієм Єрмаком. Так, саме це Гайдай говорив на громадському. Сьогодні в представленій суду частині прослуховування прозвучала фраза: Я знаю Єрмака більше 20 років, і він мене слухає. А поручитися за гайдая прийшли собі таких два прикордонника. Я навіть не буду їхні там прізвища, нічого для вас не скажуть. Просто вони з ним раніше були в Луганській області, а зараз вони на Закарпатті. Так от, ви розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що ці всі потічки вони формуються реально. Такий, знаєте, от Валерій Вавренюк це генерал-майор, начальник Західного регіонального управління ДПС України, ну і з ним ще там начальник 27-го прикордонного загону. Розумієте, е, як там ВО, начальника 3-го прикордонного загону, такий Олександр Осипець, командир тактичної групи Ва Валентин Манухін. Ну, командир військової частини Нестеренко, старший водій Латкін. Коротше кажучи, левова частина цих людей була з гайдаєм на Луганщині, а тепер вони на Закарпатті. А хто в нас займається переведенням? Ви пробували коли-небудь взяти перевести перевезти звичайного солдата з одного піхотного підрозділу в інший? Це ж сирський підписує. А якщо сирський не підписує, навіть солдата перевезти ми не можемо. Що роблять солдати? Вони йдуть все заче. Для того, щоб потім піти повернутися з СЗЧ, але вже в іншому підрозділі. Такому самому піхотному навіть. А тут, а бачите: Гайдай на Луганщині, і генерал Вавренюк на Луганщині. Гайдай на Закарпатті і генерал Вавренюк на Закарпатті. Кому підпорядковується ДПС, Державна прикордонна служба, Так, саме міністр внутрішніх справ України. Це щоб, просто, щоб ви зрозуміли оцей. от. Харчовий ланцюжок, про який я вам хотів сьогодні розповісти. Ну і ми, звичайно, можемо ще багато розповідати, але це лише декілька прикладів, на яких я сьогодні загострюю вашу увагу. І ще раз наголошую, друзі: отут от донат на ЗСУ. По цьому QR-коду моєму племіннику потрібно допомогти. Він в ЗСУ і треба перемонтувати автомобіль. Зрозуміло? Зрозуміло. Підписуйтесь на наш канал, тицяйте цяти файники, вподобайки, робіть репост цього відео. Бо цей харчовий ланцюжок може загубитися, і ми просто забудемо. А хто ж родив. радів? Да? Десь так ми переможемо. Слава Україні!